Дивіться, просто їхав дорогою. І там. Зараз покажу ближе, поставлю моцик. Ну, це реально кайф. Дивіться, який красень. Це вже я розумію. Не хухри-мухри. Просто коло дороги. Ну, спускався звідти. Тут припаркувався і дивіться. Ну реально. Це вже я розумію. І прикол в тому, що на іншій стороні теж так само. Ну, менші, правда. Але думаю, що зараз тут буде їх багато, бо тут грибне місце. Варто мені було піти чуть далі, і дивіться, тут така краса. Тут пиляють ліс, як завжди. Але дивіться, які тут на сонці гріються. Ну, вони зато тут і є, тому що сонце світило і вони виросли. Думаю, що скоро їх буде дуже-дуже-дуже багато. Неудобно. Вирву всі чотири чи ні, як думаєте? Думаю, що ні, тому що там ззаді ще. Та дивіться, тут їх дуже багато. Тут скільки тут? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість воросів. Ну, я дуже хочу їх всіх разом зірвати. Є! Дивіться. Ну, фокусируйся. Ну, тут навіть більше, ніж шість. Порахуйте, скільки тут всього є. Одного слимак з'їв. Як завжди, блін. Щось мусить бути не так. Мусить зіпсувати таку красу. Але вони нереально круті просто. Вчора на цім місці я залишав ось ці три гриби. Ось перший, другий і там третій. Зараз сфокусується. І що я можу сказати? Вони чуть-чуть виросли, але зовсім мало. От я не знаю, залишати їх ще до завтра чи зірвати їх вже такими, тому що це проїжджа частина і тут їх точно заберуть. Чи все-таки, ну, а, тут ще один росте. От четвертий там. Ось давайте всі ці чотири залишаємо, тому що мені з них толку ноль, а вони хай ростуть. Подивимось, чи виростуть. От чесно, якби я знав, що така погана погода, то я б нікуди не пішов. Але все ж таки тут зупинився і знайшов першого. Ого, який тут корінь. Єма, великий. Дивіться. Перший за сьогодні. Клас. Дивіться, які тут у нас красені. Вони, правда, невеликі, але ну вже такі достойні. Тут чотири разом. Блін. Хочу теж, щоб всі разом вирвати. Є. Дивіться. Чотири разом.
А, і це ще не кінець. Дивіться, тут один. Ні, ні, тут два. Такі. Десь тут я ще бачу. О, тут один. Це якісь вони такого кольору прикольного. Ну, і я ще десь бачив. О! Тут два. Дивіться, теж разом, да? Так, разом. Ой-ой-ой. Треба акуратно. О. Дивіться, які. Ну, це реально вже класне. Ну, і це теж ще не все. Ой-ой-ой-ой, скільки їх тут багато. Тут один. І тут теж один, здається. Так. Ну, вони вже такі величенькі. Це всі разом тут на, я не знаю, <laughs> на 2 метрах квадратних. Тут я з першого разу не побачив, але має бути такий вже величкий. О. Такий от. Тільки що на цьому місці я знайшов десь 12 чи 15, точно не рахував. Пішов з іншої сторони і дивіться, тут ще ось такі два залишилось. Я не розумію, як їх не побачив, тому завжди потрібно обходити там одне місце з пару сторін, щоб ви з усіх кутів побачили. Ну, грибів, блін, дивіться, всі не по один, по два, по три, по п'ять вкупі. Їх дуже багато, насправді, дуже. Всі, які я знаходив, не буду знімати, але дивіться, це чуть відійшов. І тут у нас ще там один, два, три, чотири, п'ять. Коротше, там, я не знаю, куди вже дівати їх. Напевно, потрібно йти додому і вертатись ще раз. А там, ну, це капець, тільки подивіться. Через дорогу просто перейти. І тут знову. Це... Я не розумію, чому їх так багато. Тільки гляньте, які вони тут. Тут один. Тут другий. Ой. Вже немає сил їх збирати, якщо чесно. Ну і там ще три. І через дорогу там ще десь, не знаю скільки, десь п'ять штук, напевно. Дивіться. <clears throat> Ось тут всі разом там. Напевно, більше навіть, ніж п'ять.
Ось такі діла. Просто вирішив піти покататися, знайшов вже повну сумку білих. Вже не знаю, куди їх, ну, складати, тому що не взяв ні пакет, нічого. Ну, тому на мотоциклі більше, ніж один рюкзак не повезеш. Ну, хіба можна брати два і один капчати спереді. Є такий варіант. А так то грибів цього року нереально багато. Дивіться, ціла сімейка тут. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Да, шість і сім. І вісім. І дев'ять. Дев'ять разом. Можливо, навіть більше там. А не тільки дев'ять. Прикольно. І знову у нас тут красота. Ого, який корінь. Блін, це разом не відірву. От відірву. Треба ту штуку забрати. О. Ну і потерь нет. Отакі у нас білячки. Їхав дорогою і помітив, що тут росте ось такий біляк. Звісно ж, я зупинив, ну, поставив там знизу мотоцикл і забрав його. Ну, класний. Слимак там, звісно, дефолт. Ну, блін, то він вже великий такий. Вчора я його не бачив, вчора цією самою дорогою йшов, то його тут не було. Але красота. Недалеко я відійшов, і тут у нас ще один, і там другий, і ще десь третій бачив. А, і там третій, четвертий. Коротше, дуже багато їх тут. Зараз забираємо. Не зря я зупинився, тому що тут знайшов вже скільки? Два, чотири, п'ять. І тут дивіться. В одному місці. Ну тут, на цьому місці, вони постійно так ростуть. Ну, тут скільки? Теж чотири чи скільки їх тут? Чотири, здається, так. Ой. Тут чотири. Ну, ці маленькі такі я залишаю, хай виростуть, виростуть, ні, ні. І тут, дивіться, ще побачив два. Тут один. О, який великий. І тут один. Назбирав я вже достатньо. Дивіться. Плюс повний рюкзак. Я не знаю, куди вже їх ставити. Класно я сьогодні покатався. Такий у нас тут краєвид. Назбирав повний рюкзак грибів, ну, майже повний, тому що залишив трохи місця, щоб він закрився і вони не потрощились дуже сильно. Замазав трохи свою БСЄшку, але зараз приїду додому, відмию, тому що після кожної покатушки я легенько там змиваю весь цей бруд, щоб вона завжди була чиста. От рано я встаю і постійно сідаю на неї на чисто. Ну, не рано, то після обіду, коли як. Погодка у нас, звісно, кайф. Думав, що буде дощ, але хмари розійшлись і все класно. А що у вас там, напишіть в коментах.